Нашого служіння з усіма вами хочеться сказати слава Богу. Євангеліє Матфія, сьомий розділ, читаю такий текст, сьомий розділ із тринадцятого віршу. Увіходьте тісними ворітьми, бо просторі ворота і широка дорога, що веде до погибелі, і нею багато хто ходять. Бо тісні ті ворота і вузька та дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Отакий невеличкий текст Писання я прочитав. І читаючи Слово Боже, ми, як християни, любимо такі місця називати і говорити, що ми є спасені благодаттю, що ми є посаджені на небесах, наші місця на небесах. То є так і то є правда. Через Ісуса Христа ми отримали доступ до цієї благодаті, ми отримали прощення. Ми отримали отой, як то говорити земною мовою, сертифікат на спасіння, на Царство Боже. Але Ісус Христос говорить, що є дорога, і якраз християни, які отримали оце право, і це спасіння, і це прощення, вони мусять йти по дорозі. І Христос говорить, що є категорія людей, яка, які йдуть широкою дорогою, просторими воротами хочуть вийти. І що це за категорія, яку називає багато хто? І це число не входять люди невіруючі, які не вірять Слову Божому, які відкидають Слово Боже. Це якраз мова йде про тих, які, які йдуть до Царства Божого. Але йдуть не тею дорогою, йдуть дорогою, яка не приведе їх до спасіння. Ну, Писання, воно, якщо говорити про гріх, дуже воно говорить так просто, дуже доступно. І хоч є люди, які говорять, що ну не читаю Біблію, бо якось я її не розумію. Але, наприклад, Писання говорить, ну хто вкрав, то каже, більше хай не краде. Чи є тут щось непонятного? Хто говорив неправду, то хай далі не говорить неправду. Хто не слухався батьків своїх, то хай, то хай покається як перед Богом, так і перед батьками, і далі хай починає слухатися своїх батьків, шанувати своїх батьків. І далі можна продовжувати цей список. Дуже доступно і дуже прямо говорить. Але виявляється, що є такі дороги, коли людина йде по ній, і це не якась пряма дорога, дорога якогось гріха чи якоїсь неправди. Але це є небезпечна дорога. І послухайте, як молився Давид. сто тридцять восьмий псалом, останні два вірші. «Випробуй, Боже, мене, і пізнай моє серце, досліди ти мене і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене пропровадь.
В одному із перекладів російському кажучи, не на опасному ли я путі. Взагалі, така особа, як Давид, це така спорна особа, тому що в християнстві є люди, які розділяються. Я знаю таких людей, які говорять, ну не говори мені про Давида. Та він і згрішив, він там і те зробив, і те зробив. А є інші люди говорять схвально про Давида. Я відношусь до тих людей, які говорять біблійною мовою. Про Давіда не можна щось сказати більше, ніж те, що написано, і не можна сказати менше, ніж написано. А про Давіда є написано так. Бог сам говорить, що це муж по серцю моєму. І одного разу Бог говорив, і навіть не одного разу говорив, що я вже планував навести лихо на, цей, на цю країну або на місто Єрусалим. Але що далі Бог говорив? Але ради мого раба Давида я змінюю свої плани. І ми можемо так знехвально якось говорити про Давіда, але я собі думаю, якби знайшовся сьогодні в Україні такий умовний Давід, де Бог сказав би, можливо, я за якісь певні провини вже навів лихо на цю країну, але ради цього мужа, ради цього чоловіка я помилую цю країну, я помилую це місто. Я вам скажу, я низько схилю голову перед таким чоловіком. Можливо, десь вони є, я в це вірю. Але так говорив Бог про Давіда. І дивіться, що говорить Давід. Він розуміє, що можна отак людським розумом своїм перевіряти своє життя. Але це не є гарантія того, що ти навіть можеш бути правим. І він молиться: Боже, от я сам перевірив себе, я так отак зважу своє життя. Але каже: Господи, випробуй ще ти. Глянь, чи я не йду от этой опасної дорогою. Чи случайно я не ошибаюся в житті, щоб мені не ошибнутися і не попасти в погибель, і не зайти не туди, куди я планував зайти. І сьогодні я зачитаю деякі місця про якраз, про якраз такі оці небезпечні дороги, коли людині здаються, що вони хорошими дорогами. Притчі Соломона, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Буває, дорога людині здається простою або прямою, та кінець її стежка до смерті. Є така категорія людей, що от їм все кажеться так прямо. Вони ні на кого не прислуховуються, ні до кого не, не зважують. Отак їм здається все прямо. І той же самий Соломон, він трошки ще більш пояснює. Дорога безумця, каже, є прямою. А мудра людина, вона прислухається до порад. От інколи людина, вона завжди отак прямо, їй здається, що все хорошо і все отак просто в житті. Але мудра людина, вона завжди зважує.
Вона не є впертою, вона не є упрямою, вона є тверда і не стоїть путати ці моменти. Тверда людина і упряма людина – це дві різних людини. Тверда людина, якщо вона розуміє, що це правильно, їй не можна перехилити на те, щоб вона согласилася на якусь неправду. Але є люди упрямі, які отак розуміють, що все так просто, ідуть прямо. І каже, наказується. І так людина отак розуміє, що вона прямо йде, що все хорошо, але каже, дорога, от эта стежка веде до погибелі. Пряма дорога – це небезпечна дорога. Книга пророка Єремії, тридцять перший розділ, двадцять перший вірш. Візьму з двадцятого. Чи Єфрем не мій син дорогий, чи не люба дитина моя? То скільки я не говорю проти нього, завжди сильно його пам'ятаю. Тому то за нього хвилюється нутро моє. Змилосерджуся правді над ним, справді над ним, говорить Господь. Постав собі дороговкази, стовпи собі порозставляй. Зверни своє серце на биту дорогу, якою ти йшла, і вернися, о діво Ізраїлева, вернися до цих своїх міст. Аж доки тинятись будеш, о дочко невірна. Господь бо, Господь бо новину створив на землі, жінка спасатиме мужа, постав собі дороговкази. Є ще така дорога, яка називається без дороговказів. І якщо ми вернемось до початкового місця Писання, про яке Христос говорив, про широку дорогу, і якщо ці на цій ще широкій дорозі не ставити собі ніякі дороговкази, то це дуже небезпечна дорога. І помилкою багатьох людей, в тому числі християн, є в тому, що люди розуміють Божі заповіді або ж Біблію, це книги такої обмежень, якихось законів, якихось такого притіснення, або ж, як сьогодні мовою сучасною говорити, якоїсь дискримінації. Але коли ми застерігаємо свою дитину від того, щоб вона не сунула руки в розетку, це не є обмеження, це є застереження. І Боже Слово або ці біблійні дороговкази, вони людину не обмежують, не притісняють, не вставлюють якісь такі тюремні рамки. Вони людину застерігають, вони людину попереджують, як ці знаки, які є на дорогах. Вони людей попереджують, вони водіїв попереджують. І якраз та дорога небезпечна, де немає дороговказів, де немає ніяких навіть ліній обмежень. Це є небезпечна дорога, дуже важко по ній їхати і можна попасти в біду. І так само в духовному житті. Є люди, які хочуть жити отак, без всяких обмежень, отак тільки вперед, отак, отак йти вперед. І Писання говорить, що останній час він буде якраз таким часом, особливо, якщо говорити про духовний час, коли люди, каже, виберуть собі вчителів, які будуть влещувати їхні вуха.
Які будуть говорити байки, які не будуть говорити оці заповіді Господні, оці обмеження, що то є гріх, що то є неправильно, що то є небезпечно. Отак будуть увлікати різними байками, що отак просто, дорога в Царство Боже – це така дорога простенька, живи собі, ти спасенний. Ну трошечки ти не правий, трошечки десь ти там грішиш, Бог все понімає, сьогодні так проповідується. Але Боже Слово трошки не так говорить. І якраз варто сьогодні нам перевірити, щоб нам насправді поставити собі оці дороговкази, оці обмеження, оцю істину Божу, оці заповіді Божі і по них жити. Оці ті є правильні дороговкази, які ніколи не дадуть людині спіткнутися і людині заблукати або ж попасти в якусь біду і нещастя. Ще одне місце писання, писання читаю із цієї ж пророка Єремії, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Так говорить Господь. На дорогах спиніться та гляньте і спитайте про давні стежки. Де тут добра дорога, та нею ідіть, і знайдете мир для своєї душі. Та вони відказали, не підемо. Та вони відказали, не підемо, спиніться на дорогах своїх. Я називаю цю дорогу без зупинок. І якщо нам уявити, що ми десь запланували якусь далеку подорож, купили білет, і сідаючи в цей автобус, нам говорять, слухайте, але є одне но, оцей автобус ніколи не зупиняється. Наверно, ми розуміємо, що тут щось не то, має завжди бути на дорозі зупинка. Просто навіть водій має вийти, навіть просто відпочити, десь пройтися, якщо так по-земному говорити. Тим більше, якщо якась є маленька поломка, має зупинитися і переглянути. Якщо говорити про духовне, то Писання говорить, що це є дуже небезпечна дорога, коли людина ніколи не спиняється. Отак завжди вона в русі. Якщо говорити про земне життя, то будь-яка справа земна є, і так прийнято в світі, особливо коли це кінець року, люди сідають і підводять підсумки, підраховують свою бухгалтерію. Це якщо говорити про земне життя. Христос говорить, що коли ти запланував в своєму житті побудувати башню, то що спочатку? Сядь, зупинися, вирахуй свої можливості, свої ресурси. Якщо ти її не спроможний докінчити, то з тебе будуть просто люди сміятися, якщо ти отак. А якщо і людина отак не сідає, вона запланувала і вперед, не спиняється. Може бути біда, може просто бути з неї люди насміхатися.
І в духовному житті так само треба інколи робити зупинку в житті, отак переглянути своє життя, передивитися своє життя, зважити своє життя, свої поступки, свої дії в світлі Божого совісті, в світлі Божого Слова, свою совість переглянути. І це є полезно дуже для нас. Отак зупинитися і сказати чесно самому собі перед Богом, а яке є дорога, і чи ця дорога не є небезпечна? Дорога без зупинок. Христос говорить, що я є дорога, я є правда і я є життя. І останнє місце я читаю. Оце та дорога, яка веде до спасіння, яка веде до Царства Божого. І читаю книга пророка Ісаї, вже останнє місце читаю, тридцять п'ятий розділ, восьмий вірш. І буде там бита дорога та путь, і будуть її називати дорога свята. Не ходитиме неї нечистий, і вона буде належати народові його. Не заблудить також нерозумний, або ж інший переклад російський говорить неопитний, недосвідчений, як буде тією дороги йти. Не буде там лева і дика звірина не піде на неї, не знайдеться там, а будуть ходити лиш викуплені. І буде там та бита дорога, я прочитав цей текст, ця благословенна дорога, і вона є проста дорога. Одного разу Павло на одного чоловіка говорить, що каже, аж доки ти будеш плутати прості Господні дороги. Якраз оця людська філософія, оці людські байки, вони скручують Господні дороги. Вони є дуже прості, і те, що я спочатку називав, дуже просто писані, те, що ми можемо самі себе обманювати, що Біблія – це якась така сакральна книга, якась така схована, надто духовна висока, то є дуже помилкова думка. Біблія дуже просто говорить, дуже доступно говорить до всіх категорій людей, незалежності від того, чи ти високоосвічена людина, чи ти малограмотний чоловік. А воно ясно говорить, і те, що я говорив, якщо написано, якщо є хто не вкрав, то хай більше не краде, це дуже доступною мовою написано для нас. І каже, цією дорогою людина навіть недосвідчена, неопитна, вона не заблудить. Якщо вона буде йти в простоті, якщо вона буде йти в смиренні, якщо вона буде завжди покладатись на Бога, вона попаде і унаслідує Царство Небесне. Хай нас Бог благословить, йому хай буде слава. Амінь.